Всім доброго часу, мої любі, з вами Лавра. І ми зараз будемо дивитися, що там за поребриком. І так, що там відбувається у нас за поребриком? У Кремлі. За поребриком у Кремлі. І так. Чому сьогодні вони збиралися, да? Почнемо. Чому сьогодні вони збиралися? Зараз я поправляю мікрофон. Чому збиралися? Угу. Збиралися по дуже важливому рішенні, про те, що щось сильно іпануло, і чому, да, чому вони не зуміли, чому вони профукали, ось в чому справа, чому профукали. Чому профукають і фукають? Так, що ще? Які теми ще? Угу. Знайти зрадника, чому так, чому не так. Дивіться, вони шукають зрадника, який, це другий раз вже випадає, тут знизу карта, да, я дивлюся, знизу карта. Шукають зрадника, дають вказівку, що треба знайти його. Дивіться вперед, звідки саме летить, звідки саме несуть їм оці хаймерси дальньолетючі, от дивіться, звідки воно летить. Ось так. Тобто відшукайте, відслідіть, відслідкуйте, звідки летить і хто здає там точки і так далі. Дивіться, і перший раз, і другий раз, хоч би що вони там не обговорювали, карта миру для них вже дещо закінчується. Що ще, які ще питання вони обговорювали, які теми, верніше. Які теми обговорювали, які питання піднімали.
Кажуть, що залежні. Залежні від питань якоїсь, це не обов'язково гроші, да, залежні від чогось дуже матеріального. Залежні настільки, що і залежні з тієї точки, звідки вони беруть, вона далеко знаходиться, ця країна. Або не в тому, що вона далека, що далеко вести. Тобто, дивіться, от зараз вони не можуть, у них немає ресурсності. Їм треба цю ресурсність добути. Але це мрії, тобто їм потрібно швидко вливання, бо вони залежні від цієї ситуації. Бабусиків не вистачає, різних не вистачає, знову не вистачає, можливо, чим відбиватися не вистачає, бачите, від України. Бо це починає змінювати колесо долі не на їх користь. Розумієте? Угу. Мости б'ються, бо <laughs> кришталеві, бо чуть не матюкнулась, бо капець їм прийшла. Розумієте? <laughs> Прийшла капець. Мости діляться вже на дві частини, розбиваються Україною. Там, де вода, їм смерть приходить, тобто завершуються їх часи окупації і йде. Вони зараз кажуть, що робити, ми залежні від цієї ситуації, але вже далеко тут все так зайшло, не вистачає, треба вливати, треба підтримувати, треба ресурси, що робити, куди бігти і так далі. Що ще вони обговорювали, які теми та які питання піднімались? Ну, я думаю, що, по-перше, вони піднімали питання оборонців України. Бачите, карта суда і знизу король мечів. Тобто вони, скоріше всього, піднімали питання оборонців України. Це так, це так. Що саме ви обговорювали за оборонців України? Суд, суд. Кажуть, що треба знову піднімати це питання активніше, щоб його зманіпулювати і використати для того, щоб зуміти для себе саме воєнний час для себе змінити на велику користь. І що конкретно ще треба зробити?
І щоб частину, яку вони увірвали, відірвали від України в окупації, да, тримають, щоб не віддати. Щоб не віддати. От як відрізали, кажуть, і не віддавати. Зараз подивимось, чи сраки не злиплись. У вас сраки не злиплись. Майже злиплись, кажуть, треба розрізати вже. Так, вже <laughs> воїн пішов передавати нашим ЗСУ, да, інформацію. Так, ну дивіться, хочуть вісточку послати. Раптово. Готують якусь новину, вісточку послати. Поки що не знають про що. Поки що тільки в планах, але конкретно як і що зробити не знають. Це таємність, ну і вони ще не знають, ніяких планів особливо немає. Дуже надіються на велику ресурсність і дуже надіються, в якому плані, дуже надіються, що в них все, що вони зможуть, що вони досягнуть успіху в цьому, з українськими воїнами. Що ти робиш? Малявка! Заважають мені дітлахи ці з вухами. Да? Так. Ну і що? Хочуть, кажу ж, Україні дивіться, вони хочуть українській стороні запропонувати, зробити пропозицію, да, від якої Україна не зможе відмовитись, так би мовити. Чому? Тому що вона буде в розчаруванні, так сказати, а чому не зможе відмовитись, готують якийсь тиск. Угу. Щоб Україна була в шоці від запропонованого, скоріше, ну, вони зараз працюють над цим питанням швидко, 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 кажуть, і треба далі рухатись. Ну, ось це так. Я думаю, це стосовно наших полонених, тому що карта суда, агресивна сторона, і вони хочуть просто використати питання землі, війни, затягненості, щоб потім скористатися моментом, да, стосовно наших полонених. Так, що ще? Які питання ще? Угу. Ну, цей момент окупації нам показують. Вкрадена земля і все майно, яке було вкрадено, зараз в окупації. Ну, майно, що, або там те зерно, або щось дуже цінне, те, що вони вкрали, залишається зараз або в окупації, якщо місто якесь, область, або Де стоїть таке, да, відвезено, там окремо стоїть. І вони хочуть використати цей шанс. Дивіться, зараз насправді їх ситуація, вона ілюзорна. Вже в такому стані, коли все ілюзорність, і їм тільки, знаєте, і скільки б гівна вони не робили, все рівно шансів в них немає. Зараз плани, що робити, за що хапатися, щоб саме той інструмент використати. І розуміють, Україна дуже любить своїх полонених, дуже цінить, а особливо український народ, який не може дати, дозволяти, да, просто забути про полонених. І використати це через суд. Таким чином хочуть для себе змінити ситуацію. Вони б такі, щоб казнить, да, знищити повністю воїнів України. Але також вони хочуть цим судом повністю поставити крапку, навіть не судом, а цією ситуацією через суди змінити так тотальну ситуацію, так вже завершити старе і почати нове, щоб поставити вже на цьому питанні крапку, да, з нашими захисниками України. Але тут може бути якийсь, бачите, готують якийсь подарунок Україні. Який? Що ти хочеш? Ну, це може ще й передача якась. Передача, передача. Якась крива коса робота буде робитися. Знаєте, тут може вони планують обмін, передача, навіть не обмін, а як передача людей, які можуть бути поранені або в тяжкому стані взагалі. Ну, в такому. Правда, робота буде така дуже крива коса, вони ж як роблять? Не обмінюють, не хочуть обмінювати. Так, карта смерті. Що далі? Ну, я ж кажу, вони, скоріше всього, хочуть повністю все завершити це питання вже нарешті, назавжди, щоб для них це була змога йти далі, рухатись далі. Це їм принесе, як вони думають, велику вдачу їм особисто. Якщо питання з судом, з полоненими, з затримкою. Якщо вони щось за цих полонених, не щось, а те, що вони задумали, виборять, те, що вони зроблять і отримають з України, що вони це використають максимально, щоб повністю потім поставити крапку і все. Що вам це принесе? Це нові плани, це рух вперед, прорватися і стати переможцем над Україною. Ну, тотальним переможцем. Ви зрозуміли? Ось що вони планують. Так. Чи зможуть? Чи зможуть додавити Україну? Чи зможуть додавити Україну? Це карта війни, але ви бачите, вона карта війни, але карта програшу. Бачите, відходить. Один відходить, інші залишаються. Можна сказати, що ситуація буде затягнена, перемовини будуть, але все рівно головна карта, да, хоч вони і переливають з пустого порожня туди-сюди, все рівно перша карта була, да, головна, вона була програшом. І ситуація, в принципі, буде стабільна в програші. Тобто тут була затягнута ситуація, потім вона до балансу потихеньку прийде, але все рівно іде рух, і вони, в принципі, щоб досягнути такої мети, дивіться, в повному обсязі вони не зможуть, в повному обсязі вони не зможуть досягнути мети. Хоча королева Пентаклі каже, що це вже стабільне питання буде, стабільний програш, стабільна відмова. Давайте подивимось, тут карта шанса йде або бомби. Давайте подивимось. Перемовини будуть. На перемовинах, бачите, я ж кажу, тут качелі будуть. Будуть качелі. І карта стабільності. Карта Луни. Ну, по-перше, Кремлю ніколи не можна вірити, як кожному росіянину, як кожній тварині, яка називається росіянином. Тупа вона, глупа вона, мовчазна вона. Це просто, ну, Це паскудство. Так от я хочу сказати, що не дивлячись на ці качелі, які будуть пропонувати таку сторону і таку, або так, або так, мов будемо, потім буде стабільність, а і ще тут можемо, знаєте, як гості, ну якась чепухня, да, агресивна. Тобто і запропонують ще, щоб хтось прийшов там на щось подивився і так далі. Але п'ятірка пентаклів насправді по луні, да? Насправді це не несе цінності. Їх інформація, вона не несе ніякої цінності, бо вона брехлива. І цінності немає, і брехня одна. І ну ось так, все завуальовано, все заховано, все приховано і так далі. Що тут? Давайте трошки назад. Да? Ось ці качелі знову, переливання туди-сюди з пустого порожня. А тут карта програшу. Ось так от воєнні дії, але вони в програші. І це розмови, розмови, щоб це було, принесло гарний результат і так далі. Але дама Пентаклі, я нагадаю, що вона також означає остаточне рішення. От прям сказали, і на цьому завершили все. А так як тут іде питання розмов, домовленості, вирішення питання, оце тут сказали, на цьому буде питання завершено. Тобто, особливо знаючи, що це за паскудний народ, знаючи це, українська влада не буде йти. Тим паче український народ, він вже не допустить прощення ніколи, да, цим ублюдкам. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Ну, в принципі, ми трошки далеко залізли. Маю на увазі, хотіла тільки Кремль подивитися, а болтовню їх, а вже на майбутнє трошки. Ну що ж, добре, це зрозуміло. Як Україна себе буде вести? Ціла, стабільна, причому тотально стабільна. Там вже була королева Пентаклі, а це вже король Пентаклі. Ціла, стабільна і з нуля. Нова дорога. Нове рішення буде. Все відродити, щось нове. А що ви будете родити? Там, кстати, до речі, карта Луни виглядала двічі. Це може бути якась таємниця від України. О, бачите, Україна буде вирішувати питання з нуля, щось нове,